Після того, як російські пропагандисти почали бачити у степах України ротні групи «Леопард-2», а також боятися стелс-ракет до «Хаймарс», так зване Міноборони РФ цілком офіційно повідомило про знищення БМП М2 «Bradley». За офіційним повідомленням з Москви, Україна нібито за останню добу втратила 17 бойових машин піхоти, в тому числі 4 БМП М2 «Bradley» виробництва США. Докладаємо і скріншот оригінального допису від Міноборони РФ, яке, схоже, переїхало у приміщення цирку та прийняло на роботу місцевий персонал. Враховуючи те, що цю саму інформацію проговорив і спікер російського відомства Ігор Конашенков, то мова про помилку не йде. Водночас до цього Міноборони РФ без тіні сумніву знищило за одну добу одразу 44 «Хаймарс» з 18 переданих Україні, а кількість заявлених у Москві знищених українських танків, літаків та артилерії вже давно пішло десь на третє чи четверте коло від максимально можливої кількості. Пояснити появу у зведеннях окупантів БМП М2 «Bradley» неможливо. Справа в тому, що цих машин не тільки немає на озброєнні ЗСУ, а й сама їх передача ніколи не підіймалась на бодай якомусь офіційному рівні. Також вкрай складно пояснити, чому саме Bradley, а не Мардер, про які дійсно йшла мова. Але, скоріш за все, у Кремлі цілком розуміють, що подібні звернення цілком розраховані на повну відсутність тверезого та критичного мислення у росіян. Водночас важливо розуміти саму суть подібних повідомлень від російських пропагандистів, коли вони з'являються і що вони означають. Загалом у подібних вкиданнях немає нічого нового. Коли в окупантів або їх спільників виникають проблеми по лінії фронту, відразу ж спливають якісь міфічні причини, через які ці проблеми виникають. Наприклад, коли 2014 року стартувало АТО на Донбасі, то російська пропаганда виправдовувала втечу своїх гібридних тушок тим, що на них наступають елітні легіони НАТО з Польщі, країн Балтії, США тощо. Тобто свою немічність виправдовували тим, що їх давлять не ЗСУ, а саме НАТО. До речі, під час деокупації Карабаху аналогічні фейки поширювалися на азербайджанську армію. Мовляв, там воюють не азербайджанці, а часто густо турецький спецназ. Тепер, коли на якомусь плацдармі в окупантів все йде зовсім погано, на горизонті з'явилися ефемерні «Леопард-2». Тобто готується виправдання своїм поразкам, про які поки що пропаганда Росії мовчить, заявляючи про те, що контрнаступ ЗСУ провалився. Але все одно в якийсь момент доведеться визнавати втрату позицій. Ось до цього моменту і готують ґрунт, роблячи вкидання про застосування ЗСУ техніки, якої у нас на озброєнні поки що немає. Не здивуємося, якщо найближчим часом почуємо про застосування ЗСУ американських F-16, ну або чого вже там, навіть F-35. Якщо так, то це ще раз підкреслить те, наскільки все в окупантів погано. Хоча й так зрозуміло, що там гриль. Єдине питання, що буде вигадувати Міноборони РФ, коли у ЗСУ дійсно з'являться ці зразки техніки. Отже, робимо правильні висновки з цих панічних вкидань росіян і віримо в ЗСУ.